Навіщо Збройні сили України звільняють Курську область, скажуть деякі люди. Адже ж можна було тими силами підкріпити нас на Покровському напрямку. З якогось боку це логічно, але з іншого боку зрозумієте, що триває війна всієї держави Російської Федерації проти всієї держави України. Війна триває не лише на тій лінії, на якій Москві нам малюють, ні. Війна триває між цілою державою і цілою державою. Тобто бойові дії, чи це є під Енгельсом, чи в Москві, чи під Курском, чи під Покровськом, це є все одно бойові дії. І вони є в комплексі цієї війни. З іншого боку, зрозуміємо, що там, де тонко, там і рветься. І, відповідно, мудрість е, Генштабу, військова мудрість е, полягає в тому, щоб вдарити там, де нас не очікують. Щоб можна було досягнути максимального результату за мінімальну ціну. Пам'ятаємо, що ціна – це життя людей. Ну, людей не людей, а українців життя, розумієте? А життя українця є безцінне. Відповідно, кожне життя українця треба цінувати. І, відповідно, е- наступати там, де є можливість наступати, а не так, як наступали під Роботіно, де поклали, поклали, поклали і поклали безліч, безліч людей за тих пару кілометрів. Треба наступати там, де тонко. І тепер дуже мудро видно, що грамотна людина продумувала цю, цю операцію. Так само і Харківську операцію. Геніальний, геній воєнний продумав. Молодець. Хоч, може, він якийсь там з Російської Федерації, але молодець, зробив роботу. Вітаємо його. І нас всіх вітаємо. З іншого боку, ми повинні з вами розуміти, що фронт, який є фронт, а фронт це є, це є повністю е, і туди, аж до Бреста. Там теж є. Ви що думаєте, що немає військових? Там всюди є військові, всюди є. Просто є різна насиченість, різна густина. На Покровському напрямку у нас є одна густина е, ну, людського, людей, солдат, е, техніки тощо, а на умовному Курському зовсім інше. Відповідно, там е, сил не було недостатньо Російської Федерації. Бачите, вони там навіть поставили е, срочників, щоб вони там охороняли той кордон. Бо вони всі сили свої дали на Покровськ, тому вони мають там успіх. Тому що вони все туди задіяли і тиснуть, тиснуть, тиснуть. А і тому мудре керівництво, воно має собі думати, якщо ми тут не можемо наступати, ми не можемо це, значить ми б'ємо з іншого боку. І вдарили з іншого боку. Молодці. Молодці. І ще, е, дехто думає, що воювати мають лише ті, хто є на якомусь напрямку, Покровському, на Авдіївському колись був напрямок, на, на Куп'янському напрямку, що там лише мають воювати, а військові, які є на, на, в інших регіонах, там, в Сумській області, в Чернігівській області, в Києві, вони мають собі курити бамбук. Ні, ми всі є Збройні Сили України, ми всі є один організм. І наш Генштаб визначає доцільність використання кожного організму в тих чи інших діях. І дуже добре, дуже мудро, що наше керівництво думає так стратегічно і не просто тримається, як, як потопельник за, за, за ту соломинку останню, не просто кидає в топку е, одного якогось напрямку все нові і нові сили, але думає стратегічно, думає, як розтягнути фронти, думає, як завдати стратегічної поразки клятій расі. А це і стратегічна поразка. Тому що які би успіхи не, не, не здобули Збройні сили України на території України, це все одно є одне. А якщо Збройні сили України звільняють територію, яка належить суверенну територію Російської Федерації, ядерної супердержави, Збройні сили України туди зайшли і звільняють ті, ті регіони, то це зовсім інший результат. Це стратегічна перемога України. Це стратегічне, це загальносвітове приниження Російської Федерації. Тому це багато коштує. І дякуємо всім тим військовим, які е, зробили цей героїчний чин. Дякуємо нашому Генштабу, який придумав таку, е, таку файну операцію, успіхів їм в подальшому, щоб вони там закріплялися, а не просто рейд зайшли і вийшли, щоб закріплялись, окопали, щоб це була наша українська територія. Звичайно, що це зовсім не применшує е, важливості е, дій солдата на будь-якому іншому фронті, е, на будь-якому іншому напрямку. Кожна дія будь-де є важливою. І ми повинні цінувати кожного. Але зараз тішмося тим, що маємо такий гарний, такий приємний е, сюрприз від нашого Генштабу, від наших воїнів на Курщині. Буде перемога на Курщині, буде у нас перемога і в Покровську, і на Лиманському напрямку, і на Куп'янську. Все у нас буде добре. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.